Привіт, люди, народ, алло!
Усім привіт! Знаєте, як сьогодні швидко і просто розпізнати прохідний фільм?
Не знаю, може, ти щось порадиш, як чувак із досвідом.
Принаймні, у мене цей метод працює на дев'яносто відсотків так точно.
Чому не сто?
Тому що завжди можуть бути виключення. Навіть Доместос вбиває мікроби на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Так ось, все дуже легко. Варто просто подивитися на хронометраж фільму. Хто може пригадати шедевральний фільм протяжністю у півтори години?
Дайте мені подумати.
Саме стільки часу триває основна частина сьогоднішньої стрічки, не рахуючи сцени під час та після титрів. Чого занадто мало для того, щоб бути неперевершеним, самостійним та повноцінним фільмом. Деякі серіали вже можуть похвалитися однією серією, протяжністю без десяти хвилин, як наша кінокартина. Але це все лише мої скромні спостереження, теорії та припущення. Чого, звісно ж, недостатньо для повної оцінки фільму. Чим ми з вами і займемось найближчі півгодини. Отже, Веном. Останній танець.
Останній вальс танцює зі сльозами строгий завуч.
Яким же він все-таки вийшов?
Не знаю, але скоро дізнаємось. Ну що?
Бойко Дмитро, канал profilmovie. Поїхали! Перш за все, підніміть руку, хто не бачив жодної з попередніх двох частин.
Голосувати вставанням руки.
Так, добре, бачу. Для вас секундне пояснення, хто ж такий Веном.
Це буде недовго.
Веном – лизуноподібна істота-симбіот з космосу, яка знайшла для себе пристанище у тілі скандального журналіста Едді Брока.
Оборотни — это кто? Это нечистая сила. Человек-паук, Бэтмен.
Регенеруючи останнього у випадках травм та навіть смерті. Типу як Карсил, надаючи Едуарду сил. А при загрозах, показуючись назовні частково або повністю, люто роздає усім ворогам наліво і направо.
Цікава історія, але ти нічого не розповів.
Маленький екскурс провели, тепер до фільму. Щойно повернувшися з іншого всесвіту, не дуже свіжий та в дрова бухий Едді потрапляє у мексиканський бар.
Коли ти пив то спиртне? Скільки годин?
І в такому стані він проведе більшу частину фільму.
Із бодуна не мов би. Голова тріщить. Такого страшного бодуна я ще не відчував.
Кажеш, бодун? Буває. Тільки от я маю звичку перед оглядами уважно передивлятися попередні частини фільмів. І у другому Веномі лунала ось така фраза героя до істоти, що сидить всередині.
Усі травми ти лікуєш, похмілля усуваєш.
Тому Едді при всьому бажанні чи небажанні аж ніяк не може перебувати у похмільному стані.
Гаразд, як скажеш.
Першу невідповідність маємо.
Гаразд, я згодний.
Далі під пануванням Венома, розносячи бар та б'ючи все, що потрапить під руку, Журналюга робить собі екзотичний коктейль,
Из чего оно сделано?
Из кукурузы и машины.
півсклянки якого різко перетворюється у повний бокал. Це друга невідповідність. Із новин у телеку Еді дізнається, що його підозрюють у вбивстві
Детектива Патріка Малігана.
поліцейського із другої частини Венома, який загинув у фінальній сутичці не по вині нашого героя. Але щоб довести це, потрібно подоляти шлях... Тьфу. Але щоб довести це, потрібно подолати шлях із Мексики до Нью-Йорка.
Є суддя, що мене випер з Нью-Йорка. Я досі на нього дещо маю. Я його міг би шантажувати і очистити своє ім'я.
Що ж він, по-вашому, робить після цього?
Ну, далі я мав би сказати, що після перегляду невтішних новин та допивши свій коктейль, він вирушає в дорогу. Та от тільки все не зовсім так. Бо напій, який щойно стояв на барстійці, чарівним чином кудись зникає, а телек, який секунду назад дивився Еді, взагалі виявляється вимкненим. І це вже чотири прорахунки всього за дві хвилини фільму.
А ще кілька на розігрів?
Без проблем. Покинувши бар, мандруючи у пошуках варіантів повернення додому, наш дует два в одному чує щось схоже на крики.
У когось проблеми, а мені потрібне пальне.
Під виразом «потрібне пальне» Веном натякає на можливих ворогів, головами яких обожнює ласувати симбіот. Галас приводить до замкнених дверей нелегального звіринцю. І до наступного ляпу. Що ви скажете на це? Герої без проблем збивають замок разом з петлею, а при відкритті дверей петля знову на місці.
Скажу ого.
І навіть це ще не все. Тепер зверніть увагу на розбиту стінку, яка у наступному кадрі вже абсолютно ціла. Зрештою, вона все ж буде пошкоджена, але трохи пізніше, коли Веном жбурне на неї одного з майбутніх ворогів. Після чого утвориться рівно такий слід, який ми бачили під час входу Еді. Тобто, виходить, пошкодження стіни нам необережно продемонстрували раніше самої бійки, внаслідок якої воно й утворилось.
То от що це було?
А ти не в'їхав.
Ну і ще один мініатюрний брак з шматком жесті на вікні, яка спочатку була без отвору, а згодом уже із сяючою дірою.
А то було вже зовсім зайве.
Можливо. Тому й припинив в епізоді вишукувати вади, яких, я впевнений, можна було розшукати іще б десяток, що свідчить про абсолютну недбалість авторів фільму, які взагалі не запарювались над нюансами.
А тебе вони що, дратують?
Не скажу, що це критично для фільму, але все ж ці дрібниці також вносять у нього свою частку, дещо псуючи загальне враження. Ну це як, скажем, у салат з крабовими паличками не кинути яйце. Їсти можна, але уже не те.
Непонятные салаты, куда крошат морковку, э, капусту и яблоки с ананасами. <laughs> Вообще он меня бесит.
Здолавши мексиканських живодерів, але програвши бій за тапок, Веном та підбуханий Еді продовжують свій шлях.
П'яной шляться ти можеш, а сісти на маршрутку і приїхати ти не можеш, да?
По їх слідах пускається група спецпризначенців на чолі із генералом Стріклендом. Так, генерале. Приведіть, будь ласка, свою форму у порядок. Що у вас там на плечі теліпається? Дякую, так краще. Допитавши бармена, яким був свідком того, чого не повинен був побачити,
У нього довгі величезні щупальця були.
військові беруть його в заручники, продовжуючи переслідувати Венома. А поки вони бігають, нас знайомлять іще однією ключовою дійовою особою – доктор Теді Пейн, керівник програми «Імперіум», яка займається дослідами над іншими подібними Веному шмарклями, тобто симбіотами. Її життєву історію нам вирішили передати через спогади у вигляді кошмару з минулого,
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
у якому в них із братом влучає блискавка.
Тата било током. Ну, не вбило.
А от брата у фільмі вбило. В цьому епізоді насмішило те, що за хвилину до його смерті при насуванні неприродно потужної грози діти просто продовжують лежати, довершуючи ідіотизм застережливим віршиком.
Чуєш гуркіт грому, тікай додому.
То чого ж ти лежиш, придурок? Треба, мабуть, трохи скоригувати вірша. Як тільки стрьомну аномальну хмару бачим, чого додому ми відразу не хуячим. Ось так буде наче краще.
В мене запитання. Ти не дебіл якийсь?
Трохи роздуплившись від кошмарів, доктор Пейн їде на роботу.
Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистій машині.
Придивившись до якої можна помітити чергову спірну невідповідність. Ось тут ми бачимо причіплений на лобове скло знак, а відмотавши на декілька секунд назад, вже нічого такого не видно. Продемонстрував більше ради вашої забави, а не з конкретною претензією, бо все ж водійка могла ним рухати під час поїздки. Тому його до ляпів не приписуємо. Ну що ж, з усіма головними героями познайомилися, кістки їм також перемили. Тепер можемо максимально сконцентруватися на подіях фільму. Еді знаходить швидкий спосіб дістатися в свою країну, але на заваді стає неочікувана поява моторошного створіння.
Що це таке?
От бляха!
Веному ця істота прекрасно знайома. І знаючи, які неприємності вона може принести, він глибоко ховається у тілі Еді, залишаючи його одного в небезпеці.
Это невероятно!
Хоча все ж згодом допомагає приземлитися останньому, трансформуючись у парашут. Настав час отримати від Венома пояснення.
Слухай, ти голова.
То що це за хрінь? Кракозябра, яку ми нашаткували.
Тобі це не сподобається.
Регенеруюча тварюка ксенофага, мисливиця на симбіотів, ціль якої пробудити грізного бога Нала. А для цього потрібна річ під назвою Кодекс, яка є лише у наших героїв. Не розповідаю, як, чому і де вони її отримали.
Що, скінчилися пояснення?
Ні, це занадто довго і не потрібно. Лише скажу, для того, щоб його дістати з тіла Еді, потрібно вбити або його, або відповідно Венома.
Багато хто намагався.
І обісрався.
Ну і варто зазначити, що на часткову появу голови, руки, ноги Венома істота сліпа. Кодекс відстежується тварюкою лише при повному зв'язку симбіота з Еді.
От що зараз знімаєш, скажи? Хрінь якусь, збочення, насильство, драми, нуль меседжу. У чому сенс?
Згоден, пересічному глядачу важковато буде все схопити на льоту. Але все ж спробуйте, вірю у вашу розторопність. Вимушено десантований в пустелі Еді продовжує свої мандри у символічній для трилогії футболці.
А я тобі казала, що ця футболка тобі так пасує? Ні. Ну так нахуй ти її продовжиш носити?
За щасливим випадком по дорозі трапляється кінь, опанувавши якого, Веном робить подорож значно швидшою, хоча й ненадовго.
Это помощнее так! Ого!
Прокатавшись на жеребцеві подібно до їзди на мотоциклі з першої частини,
Кобила туди, я туди, я хуяна, де я є?
Наші герої, зупинившись передихнути, знову потрапляють у халепу. Команда спеців вже тут як тут, яка за допомогою новітнього озброєння відокремлює симбіота від Еді, таким чином зробивши обох вразливими. По бурхливій річці розпочинається втеча. Ну або погоня, дивлячись, за кого ви вболіваєте. Під час якої спецзагін намагається спіймати слизоподібного симбіота крупнокаліберною сіткою. Ну ви серйозно? Це як соплю ловити ситом. Веном легко вислизає з тенет, в прямому сенсі цього слова, спочатку заволодівши рибою, потім взявши управління над жабою.
Як жаба робить. Фрог. Ква-ква.
Зрештою, діставшись до Еді, пара знову стає помітною для ксенофаги. В чужому монстри ксеноморфи, у Веномі ксенофаги, страх до чужинців називають ксенофобією. Хтось явно недолюблює ім'я Оксана.
Розумний ти хлопець, але рідкісний кретин. Отакий парадокс.
Продовжуємо. Парочці вдається вирватись з халепи, виснажлива подорож триває.
Бачите, який бідовий!
Конечно, бідовий.
Да.
Так, менше текста.
На шляху трапляється подвинута на ен ел о сімейка.
Я Мартін. Салют, Мартіне. Салют. Я звуся Едді.
Очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Житомир. Жит...
Яка без жодних побоювань запрошує Еді до родинного кола.
Ти голодний? Так.
Все готово и все в сборе. Тебя не хватает, тебя не хватает. Старичок, идем на пикничок.
Під час розмови виявляється, що максимально притрушена, але надміру добра сім'я подорожує до славнозвісної містичної зони п'ятдесят один у пошуках прибульців. Хоча такий запал голови родини Мартіна підтримують далеко не всі.
Як тільки соцслужби нас досі не забрали.
Може, службу визивай?
Визивай!
Але думки дітей ніхто не питав, тому хочеш не хочеш, а доводиться вештатись всюди за батьками. Замість нормального соціального життя.
Це моя принципіальна позиція – не, не віддавати своїх дітей до садочка. Чому? Тому що я дітей виховую в патріотичному стилі, тому що мої діти мають захищати свою землю, там, де вони родилися.
Прагнучи хоч якось допомогти босоногому приблуді, Мартін пропонує спільну подорож до Вегасу. Еді погоджується, і всі рушають у дорогу, співаючи пісень.
Путин!
Нічого цінного більше у епізоді немає. Ну, окрім прикольного малого, який ділиться останнім з Еді.
Любиш шоколад? Нам не дають солодкого.
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Ну що ж, ми у Вегасі.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
Отримавши від Мартіна трохи фінансової допомоги.
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом!
Ось. О, Мартін, тут стільки... Дякую.
І трохи гуманітарної, чоловіки прощаються. Так, що там моя улюблена масовочка? А нічого нового, підкачала вона і цього разу, причому конкретно. Фактично при кожній зміні кадрів були свої трабли. Наприклад, ось ця парочка з коктейлями, дійшовши до співрозмовників, просто розчиняється в повітрі. А ось цей вусань взагалі перетворюється на двох закоханих. І ще безліч усього подібного. Увімкнете при нагоді фільм і самі пересвідчитесь, наскільки все погано.
Я обміркую.
А ми разом з героєм у майже нових шузах рухаємось далі.
Господи. Це реально найглибше дно.
Брюки — это не еще не так катастрофично, как то, что ниже.
Депресивна прогулянка по місту розпусти чомусь відбувається з конкретним прикульгуванням. Хіба Веном не зцілює від будь-якої травми?
Трендиш забагато.
А загалом не тільки вальяжна походка, але й постійно кислий вираз обличчя Тома Харді вже реально починає трохи дратувати. Складається враження, що актор уже підзадовбався від цієї ролі і дограє з останніх сил.
Мені дуже соромно за все, що... За все.
Вибачте, але накипіло, тому не зміг дотерпіти до висновку, щоб це сказати. Продовжуємо. Маючи на кармані всього пару баксів,
Куди? На що ви пустили ці гроші? На що саме?
То харчі, то сигарети, то буває і водка, і пиво.
Еді планує зіграти в казино, щоб виграти достатньо коштів на квиток до Нью-Йорка. Але потрапити всередину виявляється не так вже й просто.
У казино Париж суворий дрес-код.
Все зарезервировано. Охранник, пенсія вонюча, все зарезервировано.
Помітивши вдалині непорядного джентльмена,
Що ви там робите? Я, я зараз скажу на всю країну. Ви там дюрите.
Еді прямує до нього.
Бля, ну не дають людині писяти.
Салютики.
Позичаючи в сцикуна одяг, він все-таки потрапляє в казино, дістаючи з кишені і заряджаючи у однорукого бандита абсолютно нові випрасувані купюри, хоча отримував від Мартіна пожмакані бакси.
Щось іще?
Так, є іще одна дрібничка. Гральний автомат, за який сідає Еді, уже заздалегідь поповнений готівкою на п'ятсот п'ятнадцять доларів. Безумовно, діло рук самих творців фільму з розрахунком, щоб суми вистачило на усі невдалі дублі, чого, звісно ж, не повинен був побачити глядач. Далі підконтрольний азартному Веному Брок програє всі кошти і трощить техніку. Тут знову подібне до попереднього нарікання. Бо на момент програшу ми можемо бачити позитивний баланс на рахунку гри. Невтомно повторюю, такими дрібними зауваженнями я абсолютно не маю наміру якось пригнобити стрічку. Помітили, зафіксували, розважились і йдемо далі. Неподалік Брок помічає більш фартову гравчиню. Нею виявляється зріла жіночка.
А чого ж ти казала, що я стара курва? За що ж я стара курва?
Йшло мова, Стара курва, проститутка, йшло мова в цій стороні.
Місіс Чен! Це не твоє.
Еді, це місіс Чен!
О, місіс Чен!
Власниця крамниці, розташованої поруч з домом Еді, якій відомо про мешканця в його тілі. Красивий костюм героя аж ніяк не маскує штину, здобутого під час усієї мандрівки.
Ну, тепер ясно, що це тхне.
Ромка, ти штиняєш гірше старого хлопа.
Іди до мене в номер і помийся, а далі вечірка.
Ми переносимося у номер люкс та найкрінжовішу ситуацію фільму. За проханням місіс Чен, Веном виходить назовні, кружляючи у танці.
Чем вы занимаетесь неделю?
Танцюю хожу.
Тим самим безглуздо розкриваючи ксенофазі своє місце знаходження. Що тут коментувати? Ситуація говорить сама за себе. Покинувши свого носія в смертельній небезпеці на літаку, щоб зникнути із поля зору чудовиська, але при цьому не відмовивши дурній забаганці підірваної жіночки, увімкнувши на собі маяк. Як це, бляха, можна адекватно сприймати?
Ти тут не бляхай мені.
Після чого, звісно ж, проблеми не заставили довго на себе чекати.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Не лише ксенофага за лічені секунди вираховує локацію Еді та його симбіота, військові роблять це також за допомогою камер відеоспостереження. І якщо раніше наказ був лише затримати правопорушників, то тепер командир Стрікленд дає вказівку ліквідувати втікачів.
Я тоді казав, це хреново, але правильно.
На ухвалу такого рішення повпливало те, що він також дізнався про кодекс, захоплення якого може загрожувати всьому людству.
На землю насувається щось непереможне. Я маю зупинити це і швидко.
Військові оперативно захоплюють Еді для подальшої страти, виганяючи з нього симбіота.
Бесы из тебя выходят. Давай, выходи. Бесы. Чеши.
Всмоктуючи останнього у великий порохотяг. Вже у в'язниці стає зрозуміло, що детектив Маліган, у смерті якого звинуватили Брока, виявляється живим. Він також утримується військовими проти власної волі, але в ролі піддослідного, маючи в собі аналогічного симбіота.
Свій кишеньковий орган.
Можна і так сказати. Маліган розповідає Броку, що місце, куди вони втрапили, ніщо інше, як дослідницький центр, котрий займається вивченням інопланетних форм життя.
Тут ціла армія симбіотів.
Звільни їх.
Щоб звільнити їх, потрібно ще спочатку якось звільнити самого себе, а перспективи цього поки що примарні. Раптово з'являється агресивний Стрікланд, який без компромісів пускає кулю в серце Брока.
Обійми мене міцно.
Від смерті може врятувати або гарний кардіохірург,
Дуже смішно.
або Веном. З останнім несподівано допомагає співробітниця із загостреним почуттям справедливості Седі, пронісши симбіота Еді на собі. Ксенофага, знову пеленгуючи сигнал кодекса, з'являється на базі. Тут і розпочинається бійка усіх з усіма.
Час у дерев'яні макінтоші вдягатись.
Думаю, хтось у вашому Мухосранську сьогодні здохне.
Вивільнені симбіоти обирають собі носіїв серед персоналу комплексу, таким чином перетворюючись у вбивчу армію. Все класно, все круто, тільки от у попередніх фільмах нам неодноразово говорили, що
Донор та реципієнт мають бути ідеально сумісні.
в іншому випадку носій неминуче гине. А у нас виходить так, що сумісні стали різко всі, без жодного відторгнення.
Це ж дурість якась, ні? Цілковита шиза.
Згодна.
От і я так кажу. Навіть об'єднавши зусилля, зупинити майже невмирущу потвору не вдається.
Боже, невже так складно замочити когось?
Через що вже починаєш трохи втомлюватися. Перемелена на фарш двигуном літака, обстріляна з усіх сторін військовими, атакована десятком симбіотів, вона чхала на усе. Ба більше того, приводить ще декілька собі подібних, шанси перемогти яких в бою дорівнюють нулю. Сили добра гинуть шаленим темпом.
У тебе в усіх історіях хтось здихає.
Еді також отримує поранення, яке Веном не може загоїти, оскільки знову увімкнеться маячок кодекса, виказавши їх сховок. Але довго у такому стані не посидиш, тому герої вирішують битися до кінця. Тому Веном все ж гоїть рану, латаючи і навіть перучи від бруду та крові саму сорочку.
Слухайте, годі, ви, напевно, жартуєте.
Далі Веном заманює усіх тварюк до резервуару з кислотою, жбурляючи Брока подалі від себе.
Сурен, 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 Сурен.
Ось так, принесши себе у жертву, симбіот гине разом з усіма ксенофагами під потоком кислотного дощу.
Та воно аж глаза, я коли відкрив, аж, аж глаза, аж зелений дим оттуда йшов.
Командир Стрікланд для закріплення результату підриває все до дідька.
Трах-бах-бум.
Виходить щось схоже на Термінатора два.
І тебе це не турбує? Ні.
Самопожертва Венома з кислотою подібна до самопожертви ш... Самопожертви. Самопожертва Венома з кислотою подібна до самопожертви Шварца на ливарному заводі, а підрив Стрікленда схожий на підрив вченого в дослідницькому центрі. Що ж у підсумку стається з Еді? Ви не повірите, але з ним усе гаразд. Від ось такого мало не ядерного гриба його рятують двері. Просто бляха двері.
Ну хіба оце не смішно?
Під час вибуху автори фільму нарешті вирішили розвинути історію доктора Теді Пейн, передавши це все коротким епізодом.
Тікаючи її, знову флешбекає у момент загибелі брата. Роздушивши у руці пробірку із останнім вцілілим зразком симбіота, вона блискавкою рятує свою колегу від падіння обломків.
Скрізь довбані герої.
Ось так скупо та тихо рушниця, яка висіла у першому акті, вистрілила у останньому. Хоча я гадав, що у її кошмарні спогади закладеться більш глибокий сенс. Але дякую, що хоч так, бо решта всього у фільмі розкрита іще менше.
Не те слово.
Генерал Стрікланд неодноразово за стрічку консультувався та отримував накази від загадкової особи. Хто це? Жодного слова. Просидівший увесь час у в'язниці детектив Маліган також абсолютно інертний та нецікавий персонаж. Другорядна вчена, яка врятувала від кулі Брока, стає мало не цікавішою за головну науковицю. Та коли це розумієш і перемикаєш фокус уваги на неї, фільм уже майже закінчується.
А хіба ми вже закінчили?
Ну а фільм тим часом і справді підійшов до кінця. Над непритомним Еді в лікарні сидить генерал, чекаючи на його пробудження.
María Luisa, no te mueras, por favor.
Щоб у підсумку кинути декілька стандартних фраз і піти. Поталанило, що Брок отямився так швидко, бо у іншому випадку довелось би ще сидіти декілька днів, чекаючи, поки той розплющить очі. Більше ж, мабуть, немає чим генералу зайнятись. Ох, ці шаблони. Тут можемо поставити крапку, переходячи до вердиктів.
Це так не скінчиться.
Та облиш, Стен. Не все закінчується, як ти думаєш. До того ж, глядач любить хеппі-енди.
Отже, висновок. Ну що ж, ми знову побачили фільм із серії «Самі створили проблему, самі її й вирішили». Єдиним можливим шляхом, який пропонувався ще на початку, тільки зі значною кількістю жертв в кінці.
Сам розумієш, це безглуздо. Ще й як безглуздо.
Сюжет кінокартини абсолютно пустий та висосаний з того пальця, з якого медсестра вже попередньо взяла матеріал для аналізів. Все, на що акцентується увага фільму, так це на постійну втрату взуття головним героям.
Дай мій тапок нахуй.
Можливо, це якась метафора, але як її тлумачити, абсолютно незрозуміло. Єдине, що спадає на думку, так це паралель до міцного горішка Джона Маклейна, якого також роззули, щоб показати, який тернистий шлях босоніж долає герой. Веном останній танець – беззмістовна стрічка з нереалізованими концепціями, хаотичними подіями, абсолютно ніяким центральним антагоністом з добіркою клішованих дій та відверто нецікавим ключовим ворогом.
Зазвичай він непоганий хлопець. Не судіть його за почутим.
У перших двох фільмах комізм доволі вдало переплітався із серйозністю. Тут же від постійного перемикання епізодів між легковажним, сповненим веселими витівками і капостями головним героєм та залишеними будь-якого почуття гумору решти дійових осіб, не розумієш, що перед тобою – комедія чи суворий бойовик.
Жодному фільму ще не завадив екшен.
Так, ці жанри поєднуються, але не у цьому фільмі. Чи все ж у фільмі настільки критично погано?
Ні. Із хорошого, безумовно, можна виділити стосунки харизматичного дуету Едді та Венома, які нарешті набувають повної синхронності та ідилії.
А конкретніше?
Саме вони перетворюють кіно на хоч щось варте перегляду. Тому навіть з усіма мінусами скажу, чому б і ні. Швидка попкорнова стрічка, від якої ви гарантовано не встигнете знудитись. А для деяких лояльних фанатів «Веном. Останній танець» і взагалі може виявитися приємним завершенням трилогії, яка досить гарно розважає і трішечки розочаровує. А у мене все.
Дякую, що заскочили.
Дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Особлива подяка глядачам, які допомагають у розвитку каналу, підписавшись та поставивши вподобайку. І грандіозна подяка за усі ваші чудові коментарі. Усім бажаю миру. Побачимось!